А наші матері ведуть війну. А наші матері теж часто в битвах. Коли спимо, їм зовсім не до сну. Летять у небеса святі молитви. Ніколи не признаються мами, як часто сили їм не вистачає. Нас бережуть під власними крильми, неправоту і грубість пробачають. В боях стоять до самого кінця, невидимою є нам їхня зброя. Пробиті тільки кулями серця, не претендують на звання героя. Любов не зрозуміти матерів, байдужістю її не погасити. Хоч скільки б не сказали гострих слів, мами нас будуть все одно любити. І часто так схвильовано вони від нас чомусь ховають мокрі очі, щоб не томились відчуттям вини, нас підіймають в прогріхах охоче. Так легко через терни йдемо ми, здається, посміхнулася удача. Тим часом наші моляться мами, тим часом перед Богом кожна плаче. Вже стільки раз від горя у житті дітей своїх собою накривали і несли нас, потомлених в біді, і з лап ворожих діток виривали. Глибокі шрами не розгладить час, ті шрами – знак. Матусі воювали за наше щастя, світле і за нас. До Бога наші кроки направляли. Яка є сила в маминих руках! Вона тримає меч й долоньку сина. Сивіє рано і не по роках, важкий їй хрест покладено на спину. Без нарікань, без скарг його несе. І знаю я, на поворотах долі її любов від розпачу спасе. Вона розділить навпіл чашу болі. Вінці плетуться в небесах, горі. Отримати їх буде ще нагода. В боях ви не здавайтесь, матері, готує Бог за все вам нагороду.
Ми стежку ще проходимо земну. Летять роки, за літом кожним осінь. А наші матері ведуть війну, а наші матері у битвах досі. Слава Богу.